Доброго ранку, малята! Ми з Петриком за вами скучили, а ви за нами. Якщо скучили, помашіть нам долоньками своїми. Ми вам дуже раді. Малята, скажіть мені, будь ласка, а яка зараз пора року? Так, вірно, зима. Не підказуй, Петрику. А хто з вас знає, як називається останній місяць зими? Останній місяць зими називається лютий. А ви хочете про нього трошечки щось дізнатися? Ми вам зараз із Петриком розповімо, так, Петрик? Сідайте зручненько, слухайте уважненько і гарно відповідайте. Він в зимі останній, діти, місяць лютий, кожен зна, хоч морозний і сердитий, та за ним іде весна. В небо глянеш, мружить очі, сяють промені ясні, покоротшили вже ночі і зробились довші дні. Малята, про який же ж зимовий місяць розповідається у вірші? Вірно, про лютий. І хоча ще часто йде сніг, лютують морози, але в природі вже відчувається подих весни. Недарма в народі кажуть, лютневий сніг весною пахне. Скажіть, малята, а чи хотіли б ви, щоб уже настала весна? Так, хотіли. А які у вас спогади про зиму? Вам подобалась зима? Ви розважались взимку, катались на санчатах, грали в сніжки, ліпили снігову бабу? Молодці, ви все це робили. А як ви вважаєте, чи хоче зима з нами прощатися? Мені здається, що їй дуже сумно. А давайте ми з вами розкажемо, яка була зима. Зима була сніжна, а спочатку була без снігу. Але вона принесла нам багато радості. У нас була і ялинка новорічна, і солодощі, і розваги. Малята каталися на санчатах, на лижах, на ковзанах. А сніжок білий, холодний, мокрий, блискучий. Ой, як у нас було гарно взимку. Але зима не хоче з нами прощатися. Вона нам дуже вдячна за те, що ми про неї гарно розповіли. За це вона хоче нам відкрити таємницю, показати місце, де вона незмінно володарює. А ви знаєте, що це за край? Де панує вічна зима?
Це Північний полюс. Там зима цілий рік. Там зима і володарює. Спочатку ми з вами попливемо на вітрильнику. Давайте зробимо вправу, надуваємо вітрила. Надувайте щочки. І ще. А коли з'являються плаваючі крижини, ми пересядемо на моторні човни, щоб було зручніше їх обминати. Заведемо мотори, робимо язичком вправо. Д, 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 Д. І ще. Впираємось язичком в верхні зубки. Д, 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 Д. А коли починається суспільна крига, ми пересядемо на криголам і зробимо з вами вправу, яка називається голочка. Показуємо свій гострий-гострий язичок. Гострий. Ще гострий. Не лопаточку, а гострий язичок, голочку. Ось бачите, як ми гарно з вами добралися. Ось і припливли. Подивіться, малята, ось так Північний полюс виглядає із космосу. Подивіться, все-все вкрите білим снігом. Нема ніде ніякої рослинки. Подивіться, все-все вкрите білим, пухнастим, холодним снігом, який виблискує на сонечку. А сонячні дні бувають дуже-дуже рідко. І поки ми будемо пересуватися з вами по снігу, будемо промовляти чистомовочку. Мо-мо-мо, на північ їдемо. Ом, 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 нам весело разом. Рі, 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 цікаво дітворі. Са, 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 навкруги краса. Ас, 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 гарний настрій у нас. Ось ми з вами і опинились на Північному полюсі. Північний полюс – це крижана пустеля, яка вкриває величезну водну поверхню, яка зветься океан. Товщина криги тут сягає висоти великоповерхового будинку. Узимку тут вирують завірюхи, лютують морози. На півночі землі дуже холодно, зима тут триває набагато довше, ніж у нас. Але незважаючи на холод, тут також мешкають тварини. Є навіть такі, які більше ніде не зустрічаються. А які це тварини, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте мої загадки. Живу я там, де вічний лід, люблю я рибу на обід. В кожусі білому завжди, виходжу часто я з води, умію плавати й пірнати. А як мене, малята, звати? Так, це білий ведмідь. Молодці. А ну наступну загадку. Довгі вуса має, а не кіт. Бивні є, та на слона не схожий. Є плавці у нього, та не кит. Хто це, діти, здогадались? Моржик. А наступне. Наче вішалка широка, стирчать роги на всі боки. Роги кожен рік скидає, в упряжці людей катає, має масу задоволень, як катає тебе олень. Так, малята. А тепер візьміть зошит, кмітливі грайлики, нехай мами з татами вам допоможуть. Роздивіться, будь ласка, малюнок та назвіть і обведіть зображення тих мешканців снігів, про кого ми з вами вже відгадали загадки. А ми продовжуємо відгадувати загадки. І цю тварину можна зустріти не тільки на півночі, а й в інших куточках землі. Є на півночі тварина, ласти, голова й спина. В крижаній воді купається, на мороз не ображається, рибу їсть ізо дня в день ластоногий звір. Тюлень.
Малята, поки ми з вами відгадували загадки, а наші тваринки поховалися. А щоб їх знайти, давайте ми з вами зробимо собі біноклі та зробимо невеличку вправу для наших оченят, щоб ми могли зразу знайти наших тваринок. Зробили, з'єднали пальчики і подивимося в біноклях вгору, вниз, вправо, глазками, вліво. А давайте без біноклів. Вгору, вниз, вправо, вліво. А давайте швиденько поморгаємо оченятами своїми. І трішечки наші очі відпочили. Починаємо грати далі.
Поки ми зробили нашу гімнастику, а наші звірята знайшлися. Подивіться, які тварини живуть на північному полюсі. Погляньте, скільки тут багато снігових заметів, і за кожним з них ховається тварина. Тут видно якусь частинку їхнього тіла. Давайте подумаємо, хто може заховатися за сніговими кучугурами. Он, дивіться, ведмежата вилізли з води. Подивіться, зараз за сніговим заметом хтось заховається. Чи вгадаєте ви, хто це заховався? Хто це, малята? Так, це ведмежатко біле. А тут хто заховався за сніговими кучугурами? Так, це олень. А тут чиї це ікла? Це моржа. А ласти чиї? Так, це ласти тюленя. Молодці, малята. Молодці, малята, ви знайшли всіх тваринок, а я пропоную вам ще назвати дитинчат наших тварин. У оленя оленя. Повторюйте за мною. У ведмедя ведмежа. У тюленя тюленя. У моржа морженя. А давайте ми, як тюлень, поплескаємо в долоньки, як наче ластами. Ось і закінчилась нам наша подорож. Ми повертаємося назад додому. А ви мені нагадайте, будь ласка, де ми з вами побували? Так, ми побували в тій стороні, де живе зима. І називається цей край Північний полюс. Скажіть мені, будь ласка, чи сподобалось вам подорожувати? А що найбільше вам запам'яталось на Північному полюсі? Чи знаєте ви тих звірят, які живуть на Північному полюсі? А я з вами прощаюсь. До побачення, малята!